Слава Богу, брати і сестри. <clears throat> Ми, мабуть, цей військовий такий час страшний не зустрічалися, і я знаю, що ви були настільки всі в праці, просто потужне те, що має церква робити. Я чула, моя донечка свідкувала, і багато людей про вашу церкву, як ви приймали людей, відправляючи їх далі, благословляючи, слухаючи їхні сповіді, молючися на них, як душа опікуни. Ми теж то робили і в нашому домі, і в нашій церкві, і по сьогоднішній день. Ми з сестрами так організували в понеділок такі жіночі зустрічі. Вівторок у нас молодь більше тим займається, а в понеділок ми старші жінки. І теж постійно слухаємо їх, ділимося і маємо напрямок такий, щоб спрямувати їх в церкву. І дуже коротко це хочемо зробити з допомогою Господа, щоб розказати їм, в чому смисл християнського життя, спасіння, як це зробити. І ось, слава Богу, вже декілька людей, 3-4, ми не знаємо, хто, як уже сьогодні у нас іспит, сестер, саме жінок зі Сходу, вони підготувалися до водного хрещення. Це нелегко все було. Для нас це просто дорогоцінне, що декілька цих жінок. Ціна дуже велика заплачена. Якщо хочете там тонкості знати, то підійдіть, сестри, хто вас займається, я вам розкажу, тому що не все можна так в прямий ефір говорити. Ось. Але ми дуже вдячні Богові. У нас є одна жіночка, ми просто взяли так, на вулиці Степан привіз якусь шоколадочки з Німеччини, і там по-російськи, це залишок у них був, вони десь евангелізації такі проводили. І там на російській мові було написано «Ісус любить тебе». І кажу, сестри, давайте ми на українській мові напишемо «Ісус тебе любить», запрошуємо до загальної молитви за перемогу України над цим злом. І ми так стояли в паркові, наша церква в паркові, і роздавали цей шоколад, і там то 90-й псалом зробили так на таких пластикових. І цікавилися, хто звідки, чи потребуєте допомоги. Ви знаєте, просто таких жінок дав людей Бог, що дійсно вони потребують допомоги, і не тільки такої фізичної, а саме просто просили: Господі, люди, яких серце вже підготовлене. І одна жіночка, сім'я йде, бачу, чоловік, дві дівчинки таких приємних дуже, світленькі, такі приємні. Думаю, ну наші українці, ні, вони з Рубіжного. І ця жіночка попала на міну, і її чоловік окровавлено виносив Дуже в тяжкому такому стані, він думав, що вона вже не виживе, але там довга дуже історія, як вони приїжджали, як вони виїхали під обстрілами. І в неї зараз осколок в груді, його не можна виняти. І вже ми лікарям їх спровадили, показували. І от вони сьогодні вже іспит здавали, щоб прийняти водне хрещення. Нехай в нас всіх Бог благословить. Всього не розкажете ви мені і я вам, але Господь нас сьогодні ось для цього часу підготував. Ми якось росли, росли духовно, і, мабуть, опускалися руки і думаємо, а хто ми, що ми? Господь не дасть нам спокою, поки ми не прийдемо туди, поки не виконаємо те, що Він хоче бачити від нас. І саме про цю пісню я не переклала її на українську мову, то потерпіть мене на російській. Не дай покоя, Господи, не дай тому, кто на пути вдруг заблудился, тому, кто, может быть, остановился и на распутье двух дорог стоит. Не дай покоя, Господи, тогда, когда мы на земле осуетились, с молитвою в небрежности простились, забыв идти по праведным путям. А там синее небо ждет меня, там Иисус весь грех простит, в объятия примет, любя. Не дай покоя тем, Страданиям, тяжелой ношей душу тяготят. Навстречу выйди им, пусть в испытаниях Твой защитит любовью полный взгляд. Не дай покоя тем, кто от обиды прощать не может ближнего от сердца. Таким твой голос пусть одно твердит: прощение мир вокруг тебя творит. Не дай покоя, Господи, стучи, стучи, и голос твой зовет, пусть не молчи. В смирении и кротости тебя лишь да искать, чтоб о себе и о других взывать. Не дай покоя, Господи, стучи, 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 и голос твой зовет, пусть не молчи. В смирении и кротости тебя лишь нам искать, чтоб о себе и о других взывать. Слава Богу!